Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні, друзі, я до вас з черговою порцією класних новин. Якщо ви думали, що Дональду Трампу вже ну просто нікуди падати нижче, якщо ви думали, що ви чули основні його, основний його маразм і бачили, ну далі вже просто неможливо, друзі, то ви помиляєтеся. Те, що ви сьогодні почуєте, це розриває всі соцмережі тут у нас в Північній Америці вже останні сутки. І це просто кошмар. Це просто кошмар. І зараз е, Сполучені Штати Америки, вони вже не просто перетворюються в парашку номер два, в Північну Корею номер два. Вони вже майже перетворилися. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Ну і Канада, моя улюблена Канада, вона не питає ілюзій стосовно того, хто в неї зараз сусіди, так? І Канада готується до війни, і Канада нарощує армію. І про це ми з вами також зараз поговоримо. А поки ви будете слухати цю інформацію, я хочу вам показати Вінніпег, як він виглядає сьогодні. Сьогодні у нас дванадцяте грудня, зараз на вулиці, щоб ви розуміли, мінус двадцять, друзі, мінус двадцять. Але життя в Вінніпезі не зупиняється, життя в Вінніпезі вирує. І бачите, я зараз повернув на червоне світло, так? Тобто в Вінніпезі можна повертати, в Канаді можна повертати на червоне світло, якщо ти не создаєш помех нікому а, по, по е, руху. Так, от якщо я тут повертав, наліво я би не міг би право повернути, а направо я маю право повернути на червоне світло. Це щоб ви розуміли, що я не порушував зараз правила дорожнього руху тут в Канаді. Ось отак от, от виглядає Вінніпег. В мінус двадцять, люди всюди їздять, бачите, мені задавали питання, чому над домами немає диму. Бачите, от що ж в домах, в домах та тепло, в домах комфортно, але як опалюються дома? А, є два варіанти. Опалюються або електричними обогрівачами, або опалюються газом. Тобто тому диму і немає такого сильного. Так, тільки де-не-де є дим, де є каміни. Тобто каміни також є в деяких е, будинках. І тепер, друзі, хочу вам нагадати також про необхідність підтримувати україномовний контент. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І пишіть мені коментарі. Будь ласка, не забувайте про ваші найкращі коментарі. І не забувайте також, що зараз YouTube автоматично перекладає всі мої відео на англійську мову. І ваші коментарі перекладаються на англійську мову. І зараз наші відео і ваші коментарі дивляться і американці, і канадці. Вони розуміють, про що ми з вами розмовляємо.
Вони читають ваші коментарі і розуміють, про що ви пишете. І це чому важливо писати коментарі. Тепер, що стосується Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. Тут ви, ви навіть просто не уявляєте, що зараз відбувається в е, Америці останню добу. Дональд Трамп з його бандою вчора внесли е, в закон, що забороняється, законом забороняється критикувати Дональда Трампа та його банду. І тепер будь-хто, хто хоче відвідати Сполучені Штати Америки, в незалежності з якої країни ви це будете робити, чи це з Канади, чи з Європи, чи це з якоїсь Сірії, там, чи ще звідкись, всі, хто хоче за-, потрапити в Сполучені Штати Америки як турист, зобов'язані будуть показати історію всіх своїх соціальних мереж за останні п'ять років. Їх будуть перевіряти, щоб подивитися, а чи не критикували ви там Трампа, трампізм, трам... всіх цих мудаків, які навколо Трампа останні п'ять років. Окрім цього, ви будете зобов'язані надати інформацію про всіх своїх рідних, так, надати їхні електронні пошти, надати їхні соціальні мережі. Тобто все це буде перевірятися, щоб, не дай Бог, Сполучені Штати Америки не в'їхав той, хто критикує Трампа. <laughs> Ну, друзі, вгадайте, чи впустять мене в Сполучені Штати Америки? Мені навіть не треба показувати п'ять років, так, е, своїх соціальних мереж. Їм достатньо подивитися от буквально тільки це відео, і все буде зрозумілим. Ну, я туди і не збираюсь. Наскільки ми любили раніше їздити в Сполучені Штати Америки, е, подорожувати по Сполученим Штатам Америки, настільки зараз я їх ненавиджу. І там ноги моєї не буде, поки там сидить це чмо, ця банда, цей режим, там, який захопив владу. І знаєте, друзі, вся ця історія показує, що а все, Америка вже, Америки вже не існує. Є Трамп і його вотчина, так? І якщо ви згадаєте, ще на початку цього року, буквально в лютому я почав казати, що все, Америки гаплик. Якщо Америка в найближчі півроки не скине Трампа, то Америки не буде. Америка просто згине, не буде такої країни, яку ми знали. Мені тоді багато хто писав, та ти все це перебільшуєш, такого не буде, Америка це стара демократія, там Сенат, там все це є, суди. Де вони всі зараз? Покажіть мені, е, хто там зараз може щось вякнути проти Трампа. Він когось або прибрав, або е, залякав. Тобто вся виконавча влада зараз у Трампа і його банди. І вони зараз дірбанять Сполучені Штати Америки між собою. Вони просто всі граблять там, все між собою дірбанять, і ніхто нічого не зможе там сказати. І це треба розуміти, так? Тобто Америки вже, я думаю, більше немає і вже не буде, принаймні такою, якою ми її знали. Так, залишається ще невеликий шанс, що там хтось все ж таки набереться сил, набереться мужності і скине цю руду чуму з трону, так, і визволить Сполучені Штати Америки, зробить Сполученими, Сполучені Штати Америки great again.
Але, ну, надії на це все менше, менше і менше кожного дня. Ну, ось отак от. А, звісно, там американці зараз виють, тому що вони розуміють, що за такими правилами в Америку ніхто вже їхати не буде. Ніхто не погодиться з цим рудим придурком, мудаком і його бандою надавати всю цю інформацію, яку вони хочуть отримати. І це означає, що наступного року індустрія, це ціла індустрія, так, тобто туристична індустрія взагалі лясне. Я хочу вам нагадати, що в цьому році е, Сполучені Штати Америки в туристичній індустрії втратили більше ста тридцяти тисяч робочих місць. Там закрилися десятки тисяч підприємств, такі підприємства, як готелі, е, бізнеси різні невеличкі, які пов'язані з туризмом, кафешки, ресторанчики, тому що канадці об'явили бойкот Америці. Так, канадці перестали їхати в Америку. І це дуже сильно підкосило цю індустрію, але Трампу похрін, йому на все наплювати, він продовжує своє гнути, і зараз там же американці просто виють, вони ставлять хрест, вони кажуть, все, взагалі про туристичну індустрію можна забути, її Трамп вбиває. І це не тільки маленькі бізнеси, уявіть собі, там зараз і Діснейленд вій підняв, а хто поїде до Діснейленду, тобто, наприклад, так, а хто поїде до інших таких великих розважальних центрів, які живуть завдяки туристам, які приїжджали туди, відвідували. Тобто зараз він вже ставить під загрозу не тільки такі маленькі бізнеси, які пов'язані з цією індустрією, так, а навіть і монстрів, таких мегамонстрів, великі підприємства, які цілком і повністю залежать від туризму. Ну і не забуваємо про чемпіонат світу, який повинен бути також частково і в Сполучених Штатах Америки в наступному році. Тобто там зараз також і клуби футбольні піднімають гвалт і галас, що а як же так, а наші ж фанати не зможуть туди приїхати, туди ж болівальники не зможуть приїхати, щоб дивитися чемпіонат світу і болівати за свої улюблені команди. Тобто, друзі, маразм він крепчає, і Дональд Трамп кожного дня пробиває чергове дно. І якщо ви думаєте, що і це вже все, бо далі нікуди, так, то хочу вас завірити, що ні. Я думаю, що далі ще буде і буде ще гірше. Тобто це тільки початок, це початок. Тож давайте будемо і далі спостерігати з вами разом, як все це буде відбуватися. І чи вдасться все ж таки Сполученим Штатам Америки повернути свободу і повернути своє щастя. Ну і тепер до Канади. Канада так. Канада чудово розуміє, з ким вона має справу. Канада не питає жодних ілюзій стосовно сусіда. І тому Канада вирішила збільшити свою армію на триста тисяч людей. І зараз об'являється збір. Це буде якби добровільна армія, це не регулярна армія.
Але людей там будуть обучати, як користатися зброєю, як користатися дронами. Тобто це буде така, нібито, нібито і не в прямому сенсі слова армія, але хочуть зробити отряди, які будуть повністю підготовлені, які будуть скоординовані, щоб люди там друг друга знали, щоб люди е, друг друга, друг друга відчували. Так? І якщо буде потреба, то щоб ці люди могли діяти як армійський якийсь підрозділ. Так? Тобто зараз Канада набирає триста тисяч таких людей. І в одному з наступних відео я вам розповім, я вже якось казав, що я готуюся змінити своє життя тут в Канаді. Я цілком і повністю розумію, до чого все це йдеться, і я відношуся до всього цього серйозно. І в одному з наступних відео я вам розповім про свої зміни, які дуже суттєві і серйозні. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо намагатися разом битися проти всієї наволочі, проти цих всіх мудаків, будь то це Трамп з трампістами, со своїми, со своїми хворими маговцями, будь то е, Рашка-парашка зі своїми орками і пупкінськими, будь то Північна Корея. Так, ось зла зараз розширюється, так? Треба це зрозуміти, що тепер до осі зла ще й приєдналися Сполучені Штати Америки, які стали ворогом. Це заклятий ворог цивілізованого людства. І сподіватися на те, що це все швидко там закінчиться, треба тільки дочекатися, поки Трамп піде. Це глупо. Трамп не піде. Трамп вже захопив там владу, Трамп буде сидіти там довго, Трамп доведе Сполучені Штати Америки до війни, до війни великої. Він стане причиною Третьої світової війни, якщо, звісно, американці не скинуть цю чуму, цей трампізм, не зничтожать цей фашизм. Так, трампізм – це той же самий фашизм. Якщо американці не позбудуться його, то, ну що ж, будемо воювати, будемо битися. Будемо битися, друзі. Для цього давайте ми з вами будемо залишатися разом. Давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Тобто від вас, друзі, підписка на мій канал, якщо ви ще чомусь на нього не підписані. Від вас вподобайка, скидайте посилання на це відео на мій канал в соціальних мережах, щоб якомога більше людей розуміли, що зараз відбувається. Тільки ми з вами на цьому каналі називаємо речі своїми іменами. Мені часто пишуть: В'ячеслав, ти же живеш там прям близько до Сполучених Штатів Америки. До, від мене до кордону сімдесят кілометрів, щоб ви розуміли.
І мені часто пишуть, що ти не переживаєш, що ти не боїшся так відверто казати про Трампа, критикувати всю цю наволоч, всю цю руду банду. Чесно скажу, а, десь переживаю, от переживаю, так? Але я розумію, що зараз світу потрібен голос правди. Так? Я, я чудово розумію, що можуть і мій YouTube закрити, можуть наїхати на мій канал. До речі, була спроба, нещодавно була спроба е, наїхати на мій канал і закрити його. Не з боку трампістів, ні з боку наших українців, тупих українців, яким не подобається, що я критикую всю цю, всю, всю, всіх цих любителів старини, знаєте, древніх. Так, так, і мені YouTube присилав попередження, все. Але я не можу мовчати, дивлячись на все те, що зараз відбувається. Так, закрию цей канал, будемо робити інший канал. Я не знаю. Але я думаю, я в цьому впевнений, я в це вірю, що ми повинні боротися з цією чумою кожен на своєму місці. І я намагаюся робити все, що я можу на своєму місці. Тому, будь ласка, підтримайте мене, поставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Ще раз нагадую, що всі мої відео зараз перекладаються англійською мовою, так само, як і всі ваші коментарі. І канадці, і американці можуть дивитися мене і читати ваші коментарі, і розуміють, про що йдеться мова. Тож, будь ласка, підтримуйте канадців, пишіть коментарі, щоб канадці бачили, що їх підтримують українці, тому що до України і до українців в Канаді дуже класне відношення. І Канада залишається другом України і другом українців. А я з вами буду на цьому прощатися. Ми з вами зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Бачите, який зараз у нас е, світанок. Бачите, як сонечко яскраво підіймається. Ну, зараз у нас пів дев'ята ранку. Е, звісно, що світає трошки пізніше, але подивіться, яка красота. Сьогодні небо чисте, сьогодні буде сонячний день. Ну і тому морозець, так, мінус двадцять. Прямо зараз показує у мене в машині, що зовні мінус двадцять. Але життя вирує. Ви бачите, що люди, люди кожні їдуть по своїх справах, хтось їде на роботу, хтось їде по інших своїх справах. Життя йде. Тож, друзі, будемо битися і будемо жити.